Вітаю! Нарешті ми отримали новий BIG.NINE. Чому новий? Бо його кардинально змінили. Нова рама має інші кути нахилу, ніж у попередній версії, більш прогресивна геометрія та й взагалі новий дизайн. Як на мене, то він став ще цікавіше. Можливо, ви вже помітили, але це не звичайний BIG.NINE, це версія TR. Чим вона відрізняється від звичайного BIG.NINE, ми з вами розберемось. Отже, як ми й сказали, велосипед отримав абсолютно нову раму LITE третього покоління. Якщо порівнювати її з рамою минулої генерації, то в нової кут рульового стакану став ще гострішим і становить 66,9 градусів. Це зробило велосипед стабільнішим на великій швидкості. На додаток до рульового стакану змін зазнав і кут підсидільної труби. Тепер він становить 75,3 градуси. Це на 1,8 градусів гостріше, ніж у попередньому поколінні рам. Це, в свою чергу, допомогло контролювати краще переднє колесо на підйомах з великим кутом нахилу. Всі зміни, які відбулися, вони просто необхідні. Траси для перегонів по пересіченій місцевості стали ще складнішими та технічними, які потребують не тільки гарної підготовки райдерів, а й самі велосипеди мають відповідати новим стандартам. Рама зроблена з алюмінію 6061, який зарекомендував себе як міцний та витривалий матеріал. Під час виготовлення рама проходить додаткову термічну обробку, а самі труби мають різну товщину стінки. В загальному це дозволило зробити надлегку і при тому ж міцну раму. Для підтвердження своєї впевненості в надійності рами, компанія MERIDA надає пожиттєву гарантію на раму велосипеда для першого власника. Також доволі цікаве рішення, яке було і на попередній генерації, це технологія Flex Stay. Спеціальна конструкція заднього трикутника зроблена з плоскими пір'ями, які працюють за принципом листової ресори, поглинаючи нерівності поверхні та зменшуючи вібрацію. По-перше, це робить велосипед комфортнішим. Ви на ньому будете менше втомлюватися на довгих відстанях з нерівною поверхнею, а також за рахунок цієї системи покращили передачу вашої потужності. Все це має великий вплив на загальні характеристики та задоволення від їзди на велосипеді. Давайте поговоримо, що таке TR і що воно означає. Нові моделі BIG.NINE TR оснащені вилкою з більшим ходом 120 мм та мають підсиділ з дропером, що робить такі велосипеди чудовим вибором для тих, хто бажає отримати додаткову продуктивність на спусках без додаткової ваги та втрати потужності. Зрозумівши, що таке версія TR, можемо сміливо переходити до трансмісії. Ми можемо з вами побачити, що тут встановлені нові шатуни MERIDA Expert TR2 на 32 зуба. Вал впресований у лівий шатун і має систему затягування, як на сучасних топових шатунах. Рішення створити власні шатуни виникло через те, що Shimano не пропонує трансмісію CUES для чейнлайну 55 мм.
Саме тому MERIDA і розробила їх. Манетка тут Shimano CUES 6000 серії, так само як і задній перемикач, який має важіль блокування пружини. Через це задній перемикач може ставати набагато жорсткіше і не дозволяти розгойдуватися ланцюгу, а також зменшує ризик спадання ланцюга з зірок. На рахунок того, що ланцюг може бити по рамі, взагалі не потрібно хвилюватися. На задньому пері встановлений вже доволі масивний захист від ударів ланцюга. Касета встановлена на 11 швидкостей з діапазоном 11 на 50. Ця касета має технологію LinkGlide, яка допомагає не тільки здійснювати надійне перемикання передач, але й сприяє підвищенню зносостійкості. Це означає довший термін служби та втричі більшу довговічність. На велосипеді BIG.NINE TR 600 встановлені алюмінієві колеса MERIDA Comp CC2, які можна використовувати для безкамерного використання. А покришки тут Maxxis Recon, які чудово себе зарекомендували як легкі покришки для трейлів. Їх призначення – це швидко проходити технічні відрізки трас. Втулки від бренду Shimano на промпідшипниках, які мають високу якість ущільнення і захист від вологи і бруду, тим самим збільшуючи ресурс самої втулки. Колеса фіксуються до рами за допомогою вісей, що дає нам впевненість в загальній міцності коліс. Особливо це потрібно, коли ви виконуєте складні та технічні спуски. Як ми казали раніше, на велосипеді встановлений дропер підсиділ з ходом від 125 до 175 мм, в залежності від розміру рами. Доповнює дропер нове сидіння MERIDA Comp SL. Навіть на невеликих тестах відчувається, що воно доволі зручне. До речі, це сидіння виготовлено на 25% з переробленого матеріалу. Тож бренд MERIDA – це не тільки про технологію, а ще і про екологічність. Ще ми не поговорили про гальмівну систему. Тут встановлені гідравлічні гальма Shimano MT-200 в парі з ротором 180 мм як попереду, так і позаду. Такі гальма встановлюють на доволі велику кількість велосипедів MERIDA, що може означати їх надійність та впевненість в гальмівному шляху вашого велосипеда. В загальному можемо сказати, що цих гальм повністю вистачає для цього велосипеда. Єдине, їх може не вистачати при агресивному та складному стилі їзди. Але тут питання тоді не тільки до гальм, а й до трансмісії. Давайте все ж таки не забувати, що це початкова модель для трейл-катання. Вилка на велосипеді встановлена Suntour Raidon з ходом 120 мм. Це якісна та продуктивна модель вилки з жорсткою конструкцією та м'якою роботою. Корона виготовлена з кованого алюмінію, що сприяє додатковій міцності. Також на цій вилці є двоступеневе налаштування компресії. Ви можете використовувати її у розблокованому режимі, у режимі із жорсткою компресією та у заблокованому режимі.
Поговоримо про зону кокпіту. Кермо встановлено MERIDA Expert CC завширшки 760 мм в парі з виносом MERIDA Team CC третього покоління з кутом нахилу мінус 6 градусів. Таке компонування вам одразу пропонує спортивне положення рук на велосипеді. Також тут впроваджена технологія Wire Port. Це система рульової Acros, яка дозволяє всім каблям входити в раму через спеціальний порт. Це допомагає створити чистий та акуратний вигляд, а також це зменшує брязкіт кабелів і потенційні потертості рами. Давайте підведемо підсумки. Для кого цей велосипед? В першу чергу він для тих, хто вже встиг покататися на звичайних гірських велосипедах і хоче отримати щось більше, ніж просто велосипед для катання по бездоріжжю. Або він чудово підійде для тих, хто бажає отримати новий рівень катання, виконуючи стрибки в байкпарках та технічно проходити складні ділянки трас, а головне з великим задоволенням. Якщо можна було описати цей велосипед в двох словах, то ми б сказали так, що новий BIG.NINE TR 600 – це прогресивна продуктивність без зайвих витрат. Друзі, дякую вам за перегляд. Якщо у вас з'явилося питання, пишіть їх в коментарях, а ми будемо на них відповідати. Бережіть себе і до зустрічі в наступних відео.